Всі українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер заховатись в Україну, де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію. Звісно, більше бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект. Вже це проект, а розповсюджувати це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина насолоджуйтесь. Розповідає друзі. Отже, раніше ну Україна мала якісь там країни партнерів. Да, у нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сівір заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався. не просто, але зар... Раховувається так, от Україна ще була спартнерна з декількома країнами Європи. Це також було, але тепер, незалежно від того, де ви в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, там в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, от, наприклад, Німеччина, да. Ви працюєте, це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тере-страхові внески, і при поверненні в Україну, ви просто покажете цей документ з роботи, він, до речі, видається один раз, будьте уважні. Коли дійде до цього, цей папір видається лише один раз не загубіть його. Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж, зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії, так само буде. Але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше німа ніяких зарплат і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться з приводу того, що ті, хто. Жу, українці, які живуть в Росії чи Білорусі, і там отримують зарплату, та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки відбудовують дороги, строїти так далі і скупляють свою війну. Все нормально, ну що нам погано буде, ну я думаю, нормально буде. Тобто законопроект дійсно гарний. Ну реально, я я вас вітаю. Влада робить суперові, точніше, не законопроект, це вже проєкт, влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців я знаю, живуть за кордоном і вони не знають, чи будувають тут життя, чи не будувати тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджати чи в Україну, і так далі, можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну досить добре почувати. Насправді, тобто я вже уже що тут буде два фронти українців: перші, які уїхали за кордон, хай там сидять. Другі такі ми в Україну повернемося. Що нам там заплатять? А я Скажу на нам ну, один одного, попри все треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій. Ну хтось, звісно, там де зі Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну всяке буває. Ну люди рятують своє життя. Найрогоцінніше, що в них є, і нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. Бо крім нас, один одного, немає нікому підтримувати. Мені Європі особо не треба. Доражка, там, там Білорусія, всі готові нас загризти і так далі, розумієте? Тому треба знайти компроміс, як-то порадуватися. цієї ці ситуації це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду. Вернулися домой. Додому, додому всі, беймо, тут накажемо. А от придумав дійсно гарний закон. От, з чим я вас вітаю. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте. Мені здається, це дуже гарна новина. Щось тіктоки ні від кого нічого цього не чув. Одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па.